Тільки одна людина з 10 відповідає на всі питання правильно. Яка країна відома самураями? Відповідь: Японія. Який основний газ в атмосфері Землі? Відповідь: азот. Яке місто вважається центром кінематографії? Відповідь: Голлівуд. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Яка планета найшвидше обертається навколо Сонця? Відповідь: Меркурій. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Куби. А яка столиця цієї країни? Столиця Куби – це Гавана. Що довше: доба на Венері чи рік на Венері? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.